Чому нема? Ну так треба, щоб ви наїлися іншими. А я, я не самий фотогенічний, розумієте. Е, значить, в мене череп такий, розумієте, оголений, такий не дуже делікатний. Ален Делон, звісно, краще виглядає. Ну, та зараз і я тоді так зроблю. І я просто хотів, щоб ви наїлися всіми іншими, і присичення електоральних симпатій відбулося вже остаточно. І все те, що не визначилося, отримало якраз порцію моїх фізіономій. Так би я був одним із фрагментів вінегрету, да? А так я буду просто коло вінегрета якоюсь котлетою. Тобто, ну так от буде виглядати.
Ви на закуску собі.
Да, да, на десерт, да.
Не дай Боже, ви ще вирішите мовчати надовго тоді. Ви кажете, ви кажете, найбільш, найбільш помітні дії мовчать.
Ні, ну як мовчати? Шановні, я до народження мовчав вічність, після смерті буду мовчати, ну то як я при житті не скористаюсь можливістю поговорити? Говори, да, да дурь, видна была каждого. Это же Петр Первый заставлял всех говорить. Он напаивал, говорил их. Правда, напаивал и бил их, напаивал трубов бороды, напаивал трубов головы. Но сделал страну.